Добрий день, любі друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Настав новий день. Сьогодні у нас 1 грудня. Вітаю вас із первим днем зими. Значить, первий день зими, а на вулиці таке чи дощ, чи мряка. І до такої степені пасмурно, що даже я світло тут на кухні в себе включила. Я вже поснідала. Та ось я тут готовлю обід. Борщ закип'ятила. Сьогодні супчик на сніданок варила. А це на сковородці піджарюю гриби маслюки з цибулькою і з масличком. Були в мене там ще відварені в морозилці трошки. Як собирали, та там в морозилку я чуть положила. Зараз оце підсмажу на сковородочки до обіду. Погода, звісно, на вулиці, я вам скажу, якось пасмурно. Киця ось моя спить. Гастона. Привіт, Гастона. Привітайся. Спить на вікні, в неї тут її місто між квіточками. Пасмурно, пасмурно. Прямо прийшлося світло включати, бо темно тут у хаті темно. Так я включила світло. Та буду оце з вами трошки порозмовляю. Ось такі справи. Живем тут з дідушкою. Діти в гості часто не приїжджають. Живем собі саме. Скучнувато, звісно. Так, зараз прикрутю грибочки та підемо, може, в хату. Покажу вам огляд своєї хати трохи. Тільки тут же темно, дивіться, треба кругом світло включати. Це коридор у нас. Коридор. Це ванна кімната у нас. Усі зручності в хаті є. Є всі зручності, і машинка стиральна. Всі зручності є. Кухня, коридорчик. Оце такий у нас ванна кімната. Це тут у нас така кімната, називаємо її прихожа. Стіл тут у нас, як гості приїжджають, на столі кушаємо. Ну і так отут сервантики.
А це велика кімната, зала. Щас я включу світло. Темно в хаті й усе темно. Тут фотографії внуків на стінах. Ну, коротше, велика кімната, зала. Мало тут буваємо. Як ото гості, то ми тут часто. А як отак саме, то сидимо або на кухні сижу, або в спальні сижу. Рідко тут у залі буваємо. Телевізорів тих пошти не включаємо, я вам кажу. Тільки в телефоні, та я в телефоні, а дід у ноутбукові сидить. Ну і там ще в нас дві спальні. Дід там відпочива. Ну, нехай я потім світ повиключаю. Дві спальні. Тут у нас. Щас так зайду тихенько вам покажу. Дві кімнати. І дід сидить, он, бачите, дід сидить. І дід сидить біля ноутбука. Да, киці? Зараз. І котики по хаті бігають. Ні, сюди не можна, ходім. Та вона вийде потім. Попускала котиків. Та не всі, ото хто вскочив. Три коти вскочили. А ну, щас глянемо, що тут у нас на вулиці. Така погода пасмурна. Котів більш не видно. Іду знову на свою кухню. Воно тут у мене й тепленько, і світленько. І я ото тут цілий день. Ось грибочки, маслюки. Вони такі м'ясисті. Піджарю. Щас трошки ще треба додати газу, бо... Та поїмо з дідом з хлібом. Та що, я суп зварила картопляний. Мені захотілось супу. І борщ закип'ятила рибний. А це зварила собакам і котикам кашу. Ну, коротше, оце таке. На двір ще не ходила, сижу в хаті з котами. Да, Гастона, привіт. Кажи привіт. Оце лежить, вона то в хаті не ночує. Десь там бігає, а то днем приходить і оце тут на вікні в неї містечко, я її намостила. Вона то спить, а друга ось під столом спить. <laughs> А ну, покажу й тебе.